Експорт російського палива різко скоротився через збої на нафтопереробних заводах та нові санкції. Про це пише видання Bloomberg. Експорт російського пального впав до мінімуму з початку повномасштабного вторгнення. Пише видання з посиланням на дані аналітичної платформи Vortexa, яка відстежує у реальному часі світові потоки нафти. Загальний обсяг морських перевезень нафтопродуктів у середньому становив один кома вісімдесят дев'ять мільйона барелів на день за перші двадцять шість днів жовтня. Це найнижчий показник з початку дві тисячі двадцять другого року. Особливо на зниження експорту вплинули атаки на нафтогазовий комплекс Усть-Луга у Ленінградській області Російської Федерації, зазначає видання. На цей термінал припадає понад шістдесят відсотків російського експорту нафти. Також неприємними для покупців нафти з Російської Федерації стали останні санкції Сполучених Штатів Америки. Вони спрямовані проти російських державних нафтогігантів Роснафти та Лукойлу.
За даними компанії Vortex Ltd, зібраними Bloomberg, морські відвантаження нафтопродуктів у перші двадцять шість днів цього місяця становили в середньому один і вісімдесят дев'ять мільйона барелів на добу. Це найнижчий показник, щонайменше з початку дві тисячі двадцять другого року. Хоча експорт дизельного палива дещо зріс, загальний обсяг поставок знизили слабкі показники експорту нафти низької якості та мазуту, особливо з балтійських портів після атак на експортний хаб в Усть-Лузі.
Чому фінансування України – це величезна можливість для Європи? Так називається публікація The Economist. Автор переконаний, Європа мусить знайти кошти, щоб Україна могла далі воювати. І це не просто болючий фінансовий обов'язок, а історичний шанс зміни балансу сил, зазначає автор. Якщо Європейський Союз погодиться фінансувати військову підтримку для України упродовж чотирьох-п'яти років, загальна потреба для цього, на думку автора, триста дев'яносто мільярдів доларів, це, ймовірно, спровокує економічну кризу у Російській Федерації та зажене Путіна у глухий кут. Другий великий виграш для Європи, на думку автора, це зменшення військової залежності від Сполучених Штатів Америки, що необхідно через хитку позицію Дональда Трампа щодо НАТО.
Рахунок буде величезним, але це історична угода. Війни ведуться не лише на полі бою, вони є також випробуванням фінансової міцності. У затяжних конфліктах здатність і рішучість мобілізувати ресурси та знаходити нові джерела фінансування відіграють вирішальну роль у тому, хто переможе. Іноді саме вони стають ключовим чинником. Ця істина ось-ось стане для Європи цілком реальною.
Балканські рекрути Москви. Росія прагне завербувати сербських бійців для війни в Україні. Про це пише видання «Балкан Інсайт». У Сербії та Боснії і Герцеговині, де живе чимало етнічних сербів, участь у закордонних війнах заборонена. Але досі через соцмережі там набирають десятки людей. Рекрутам обіцяють великі гроші, російське громадянство і пільги для сімей. Серед організаторів відомі сербські бойовики Деян Берич і Давор Савичич, які воювали на боці Росії ще з дві тисячі чотирнадцятого року та пов'язані з військовою розвідкою Російської Федерації ГРУ. Після указу президента Росії Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому році, який дозволив іноземцям служити в російській армії навіть без запровадження воєнного стану, у телеграм-каналах з'явилося більше оголошень про набір. Журналісти, які діяли під прикриттям, встановили контакт із рекрутерами. Ті запропонували поїздку до Москви, коротке навчання і службу у новому підрозділі, що складається лише з сербів. Він пережив вторгнення, але насправді він просто хотів знайти друга. Так називається публікація американського видання The New York Times. Стаття розповідає про хлопчика з України, який під час війни втратив дім, батька та друзів. Йому випала можливість поїхати до табору в горах, створеного благодійною організацією. Вона ставила за мету дати дітям, що пережили війну, перепочинок і шанс соціалізуватися. Автор пише, хлопчик переживає не лише війну, але й внутрішню тривогу. Він відчуває себе іншим, бо не має друзів, не вміє плавати, не впевнений у собі серед нових людей. Табір призначений, щоб допомогти таким дітям відновитися, знайти підтримку, повернути почуття нормального життя. Однак це процес нелегкий, пише автор, і потребує часу та підтримки.
Під час війни український хлопчик втратив дім, батька й друзів. У певному сенсі табір лякав хлопчика майже так само, як і війна. У нього там не було друзів, та й взагалі ніде не було, і він не знав, як їх завести. Серед п'ятдесяти однієї дитини в таборі були ті, хто втратив батьків на фронті або бачив, як їхні будинки зруйнували авіаудари. Дехто тікав із дому разом з батьками, взявши лише те, що зміг нести.
Це все на сьогодні. А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своїй колезі.
Віко, спасибі тобі за твою роботу. Бажаю хорошої та спокійної п'ятниці. Неодмінно побачимось.
Навзаєм.
На завершення цієї етерної години маємо для вас наступний матеріал. Жодних осінніх пауз у війні немає. Битва на Лиманському напрямку продовжується. Противник проводить накопичення свого особистого особового складу, періодично вдаючись до спроб штурмів позиції шістдесят шостої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Щойно погодні умови ускладнюють застосування дронів у небі, ворожі окупантів одразу ж активізуються на землі. Що ж, друзі, я кажу усім до зустрічі. Неодмінно побачимося на прямому. Ну а просто зараз передаю слово Василю Івановичу Бирзулу та команді «Репортеру».
Дякую, Яно. Репортер, черговий інформаційний випуск. Дивимося новини.